Галицька Свіжина у червоно-білих. Давайте до складів команд перейдемо. Розпочнемо з Галицької Свіжини. Восьмий номер Володимир Заверуха, перший Антон Денчук, еліт ліги. Між Електроном та Галицькою Свіжиною. І Галицька Свіжина зараз могла. Небезпечно. Удар рятує зараз голкіпер на Химчака. Але атака продовжується. Галицька Свіжина атакує. Передача Химчак. Удар і це гол! Класно, дуже просто, що таке, можна сказати, е, називається в мініфутболі так з носка. Так. Знову ж таки, на підступах до штрафного майданчика, дуже швидко комбінують між собою гравці Електрона, удар і голкіпери Галицької Свіжини. Для Галицької Свіжини. Знову удар Цимбаляка і голкіпер рятує свою команду. Зараз можна пробивати. Є удар і знову на висоті зараз Данило Горячко. Класна атака зараз розіграла, треба таке реалізовувати, але не забиває зараз. Кутовий тим часом для Галицької Свіжини. Щербаков! Стійка! Зараз небезпечна атака. Хімч... Химчак пробивав і голкіпер знову заблокували гравці Галицької Свіжини. Зараз розіграш кутового, удар, добивання буде чи ні? Добивання Юхимен. Так, ще один кутовий для Електрону. Простріл, удар від четвертого номера. Доволі класні дві хвилини від Електрона. Електрон продовжує свій тиск. Удар знову голкіпер Галицької Свіжини. Ну, зараз бачимо під кінець першого тайму команди обмінюються дуже класно. Галицької Свіжини, Заверуха. Передача, удар. Рукою, здається, зіграв гравець, і це пенальті. Штраф, е, пенальті. Химчак. Удар. Гол. Забиває Химчак. два нуль. Дубль. Дубль оформлює зараз Максим Химчак. Електрону, але не зміг партнер по команді замкнути, але це вже інша атака, добивання, буде удар. Знову голкіпер Галицької Свіжини. Електрон перехоплює м'яч. Удар такий зараз трішки треба було підправити тут. Намагалися розіграти, і відповідь Галицької Свіжини, контратака, удар. Рятує голкіпер. Зараз Данило Горячко рятує. Але його команда перемагає наразі. Знову Щербаков б'є і зараз забиває. Другий номер Дмитро Щербаков, Галицької Свіжини на п'ятій хвилині другого тайму. Галицька Свіжина намагалась вибігти в атаку, не вдалося. Зараз, здається, Химчак, удар повз ворота. Безпечно, удар, тут захисник залишається, добивання є і це гол. Це чотири нуль. Галицька Свіжина робить рахунок чотири нуль, восьмий номер.
п'ять секунд до кінця, ну важко, важко буде Електрону. Але якщо зараз найближчі дві... Відзначити з голом, Галицька Свіжина тим часом атакує вище воріт, пробиває одинадцятий номер. Галицька Свіжина атакує. Удар вище воріт, невдало. Свіжини будуть намагатись розігрувати до останнього. Зараз це майже вдалося. Намагався Рон. Більше того, зараз помиляються хлопці. Удар по порожніх воротах. Повз ворота м'яч летить. Вже перехоплення від Електрону. Удар! Зараз Галицька Свіжина відбивається. Ворота порожні, можна забивати. Не вдається удару тринадцятого номера Електрону. чотири в три вибігають хлопці з Електрону. До кінця розігрують на дальню стійку. Не забиває. Галицька Свіжина з м'ячем. Удар і гол. Забиває Щербаков. Це п'ять нуль за чотири хвилини п'ятдесят секунд до кінця. Ну і це дуже вагома заявка на перемогу. І відіграти з такого, з такої гри Галицька Свіжина все-таки дуже серйозно. Як бачимо, суперник. Удар і це гол! Максим Химчак, все-таки дубль, хет-трик, перепрошую, так хет-трик все-таки Химчак оформлюється, шість нуль. На Химчака, що буде покер? Ні, не буде. Передача. Удар повз ворота, не забуває зараз. Трик на його рахунку, тому може вже відпочивати. Свою справу він зробив, і це гол. Це у нас сім нуль. Ну, але важко віриться, що за півтори хвилини Електрон відіграє вісім голів. Але зараз один, сім голів, вже шість. Зараз один м'яч Електрон забиває за півтори хвилини до кінця. Ну, але хвилина, дуже мало часу. І Галицька Свіжина тим часом атакує, не влучає по, по... Якби це ще було хвилин двадцять, то так, а так хвилина і плюс атака Галицької Свіжини. Не забиває знову Цвик. Перемагає Галицька Свіжина з рахунком сім один свого суперника Електрон. Зараз у нас хвилина на хвилину розпочнеться матч між Динамо та Global Auto Logistic.